Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. Петро Порошенко звернувся до народу України 3 листопада, зробивши ряд заяв про вибори в ДНР і ЛНР, ситуації на Донбасі, ряду законів сьогоднішнього засідання РНБО. Відзначимо, що Порошенко назвав псевдовиборами вибори в ДНР і ЛНР. Псевдовибори є грубим порушенням Мінського протоколу від 5 вересня. Мінський протокол передбачає проведення в окремих районах Донбасу дострокових місцевих виборів виключно і тільки на основі законів України. Ми цю можливість їм давали. Виборчий фарс 2 листопада ставить під величезну загрозу зриву весь мирний процес, старту якого ми добилися ціною колосальних надзусиль. Він істотно погіршує ситуацію на Донбасі. Відповідальність за це цілком і повністю лягає на виконавців, організаторів і замовників псевдовиборів. Крім того, він зазначив, що сьогодні відбудеться засідання РНБО. Україна неухильно дотримується духу і букви Мінського протоколу. На тлі грубого його порушення іншими сторонами ми повинні внести корективи у свій план дій. Нову ситуацію я вже обговорив з міністром оборони і проведу засідання Ради національної безпеки та оборони, де всебічно проаналізуємо обстановку, внесемо необхідні зміни в сценарії наших дій, виходячи як з оптимістичних, так і песимістичних прогнозів, зазначив Петро Порошенко.
Я ніколи і нікому не дам зупинити нашого поступу в бік Європи. Стремління українців до Європейського Союзу визначено самою нашою природою як європейського народу, а боротися з самою природою абсолютно безглуздо. Символічно, що саме цими днями українці остаточно та безповоротно підтвердили свій європейський цивілізаційний вибір. Центрвиборчком майже завершив попередній електронний підрахунок. Він, подібно екзитполам, підтвердив, що конституційна більшість виборців схвалила курс на Європу. І саме за таку громадянську позицію я глибоко вдячний вам, українським виборцям.
Продовжуємо випуск. Україна, яка має гострий дефіцит енергетичного вугілля для теплових електростанцій через військові дії на Донбасі, хоче купувати вугілля на підконтрольних бойовиками шахтах Донецької та Луганської областей. Про це 3 листопада на брифінгу в Києві заявив перший заступник міністра енергетики та вугільної промисловості України Юрій Зюков. Він зазначив, що на складах таких шахт накопичилося понад 2 мільйони тонн палива. За його словами, Україна готова купувати вугілля з Донбасу за ціною від 850 гривень за тонну, тоді як імпортне вугілля обходиться нашій країні у 86 доларів за тонну. При цьому він також зазначив, що механізм оплати вугілля відпрацьований. Він передбачає перерахування коштів на рахунки в держбанки, які знаходяться поза зоною АТО.
А працівники вугільних підприємств, в свою чергу, їздять за грішми на довколишні території, де працюють філії цих банків. Вже відновлена частина залізничного сполучення для вивозу вугілля з Донецької та Луганської областей. Також є варіанти доставки вугілля до найближчих залізничних станцій автотранспортом. Нагадаємо, в жовтні Україна купила 84 тисячі тонн вугілля в Південно-Африканській Республіці. За словами прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, ціна на південноафриканське вугілля значно вища тієї, яку можна було б платити за вугілля з Донецької та Луганської областей.
За 10 месяцев составила 57 миллионов тонн угля. Мы потеряли за последние месяцы из-за боевых действий почти 12 миллионов тонн угля. Это по 2,5 миллиона тонн в месяц. В том числе государственные предприятия добыли 16 миллионов, и у них потеря составила 3,7, ну почти 4 миллиона. Хотя у нас до военных действий активных за 7 месяцев прирост составлял к прошлому периоду, к прошлому году порядка 700 тысяч тонн угля.
Зачарований та, мабуть, найскандальніший 140-й виборчий округ. Тут зафіксовані найскладніші та найпомітніші порушення в ході голосування. Саме тут нетипова 100% явка виборців, розбіжність кількості підрахованих голосів, зазначених у відповідних документах, з оприлюдненими даними ЦВК і протоколи або зовсім не підписані, або їхні дані вносилися різними людьми, не кажучи вже про численні виправлення. Цей перелік тотальних порушень ще далеко не повний. Кандидати в народні депутати по 140-му округу склали офіційне звернення до президента України, щоб знайти та покарати винних у фальсифікації результатів позачергових парламентських виборів 2014 року.
Брифінг кандидатів у народні депутати по 140-му округу можна окреслити під загальним гаслом: «Ні брехні, ні фальсифікації, тільки правда, тільки закон». Звернення до президента України з проханням захистити право не тільки бути чесно обраними, але й право багатьох виборців по 140-му округу. Численні порушення у ході проведення голосування і підрахунків голосів, які де юре і де-факто були зафіксовані, повністю фальсифікують виборчий процес та вимагають розслідування і, як наслідок, покарання замовників цієї фальсифікації.
Честные выборы – это прежде всего лицо нашей страны. Я была на всех Майданах. И на Киевском, и на Одесском, и на Куликовом поле. Понимаете, поэтому я реально понимаю, что такое человек. Я сама живу в селе, я мама двух детей. И я не могу допустить, чтобы сегодня в Беляевке люди до конца потеряли веру в справедливость. Потому что то, что сегодня происходит, это вообще вопиющий факт, это нонсенс. Таких выборов еще не было никогда. За всю историю Беляевского района я это вижу первый раз.
На сайті Центральної виборчої комісії оприлюднено переможця виборчих перегонів 2014 в окрузі 140. Проте якою ціною і за рахунок чого, остаточно стверджувати не можна. На жаль, звернення до прокуратури Одеської області були безрезультативними, але кандидати по 140-му округу рук не опускають, адже за їхніми спинами тисячі виборців, які бажають, щоб справедливість перемогла, і пропонують реальний вихід зі складної ситуації – перерахунок голосів.
Мы действительно хотим справедливости. Я за пересчет голосов, лично я говорю свое мнение. Вот, я хочу, чтобы мы сели и пересчитали. Если одна сторона, другая, третья, все хотят правду, так давайте мы эту правду возьмем и пересчитаем. И тогда будет правда одна для всех.
Мы намерены разобраться в каждом протоколе. Мы намерены доказать людям, которые выходили на революцию чести, что Одесса не будет закрывать глаза на фальсификации. Одесска 140 округ, он за каждый голос он отстоит, каждый голос мы проверим.
Я прошу всех людей, кто меня сейчас слышит, не оставайтесь равнодушными. Если вы хотите, чтобы у нас в стране наконец правил мир и порядок, давайте тогда мы все вместе поддержим нашу инициативу. Потому что так нельзя. Мы все время говорим, вот давайте будем проверять, чтобы было все законно. Давайте, давайте кого-то ну, уже в конце концов накажем. Вот одного человека мы накажем, и всей стране будет неповадно.
Історія найскандальнішого 140-го округу Одеської області та України в цілому продовжується, адже є ті, яким не байдуже було і залишається зараз.
Розбита вщент траса Болград-Кернички відремонтована. Для місцевих жителів неякісна дорога була чи не найпроблемнішою номер один. З цієї ініціативи відремонтували трасу та як пройшло відкриття першого центру гагаузької культури в Бесарабії, дивіться в наступному сюжеті.
Позачергові вибори до Верховної Ради України пройшли. Підрахунок голосів вже дійшов до свого логічного завершення. Люди в очікуванні змін на краще. Передвиборча кампанія принесла одеситам багато подарунків. Тепер вони сподіваються, що після виборів допомога людям стане приємною традицією для народних депутатів. Народний депутат Антон Кісе ще задовго до виборів підтримав ініціативу спільно з підприємцями Болградського району Одеської області відремонтувати дороги, які знаходилися у надважкому стані.
Была инициатива Болградского района, прежде всего предпринимателей, часть автоперевозчиков, которые обратились с просьбой, что ждать неоткуда помощи по ремонту дорог. Идет зима, необходимо хотя бы поддержать дороги с тем, чтобы перезимовать, а было бы лучше, чтобы она хоть пару лет послужила, для того, чтобы хотя бы проезжать. И эту инициативу мы поддержали, в частности я, скажем так, взял на себя организацию данной работы. Меня поддержали депутаты областного совета Юрий Димчогло и Мария Попова. Мы взяли на себя вот первый такой проект. Это участок дороги Болград Кернички.
Дороги – найболючіша тема для жителів Болградського району, які готові вже були вкладати власні гроші у ремонт дороги. Зараз відремонтовано вже більше 50 кілометрів траси.
Мы – это общественность Болградского района, которая сплотилась ради ремонта участка дороги Болград-Кернички. Около 50 километров дороги было отремонтировано за счет средств, общественных средств, потому что последний год, будучи в Болградском районе, постоянные жалобы на дороги. Люди уже ничего не хотели. Не хотели ни фестивалей, ни праздников, только сделайте нам дорогу.
Отож, частина дороги відремонтована, робота і свято чередуються. Антон Кісе, якого дуже люблять і поважають жителі Бесарабії, підтримав відкриття першого центру гагаузької культури в селі Виноградівка Болградського району. На урочистій церемонії відкриття він заявив, що буде підтримувати гагаузький народ і надалі. Пообіцяв допомогти всією необхідною літературою для культурного центру, виразив сподівання, що сусідні села візьмуть приклад з Виноградівки та підтримають розвиток культури народів Бесарабії.
Я когда сюда ехал, думал, ну, надо ж с чем-то идти с подарком. Я взял, на мой взгляд, красивый сервиз для того, чтобы, когда буду в центре, чаем угостили не только меня, а ваших посетителей. Но по ходу встреч я нашел еще, в общем, такую маленькую деталь учел, которую надо решить. И я обращаюсь к руководству центра, что моя команда будет профинансирована, и мы обеспечим вас в полном объеме той литературой, которая необходима именно для такого учреждения, как Гагаузский культурный центр.
Гостинні гагаузи пригощали гостей своїми стравами, демонстрували багатство культури свого народу піснями і танцями. Вперше було показано виставу гагаузького театру. Тож поки на Одещині живуть небайдужі люди, що зацікавлені в розвитку культури національних меншинств, поки бесарабські народи житимуть в злагоді і взаємопідтримці, їх культура буде мати непогані перспективи розвитку. Валентин Блях, Євген Мислівцев. Факти.
Повідомлення про замінування трьох адміністративних будівель, провокації з російським прапором та вмисне підпалення автомобілів. Які порушення були зафіксовані минулого тижня? Далі дивіться.
Минулого тижня, за повідомленням прес-секретаря МВС України Алли Марченко, в Одесі відбулася низка правопорушень. Три рази повідомлялось про мінування адміністративних будівель. Після перевірки інформація не підтвердилася.
За прошлую неделю произошло три подобных правонарушения, то есть информация о ложном минировании зданий. Первое, это было 28 октября, прошлый вторник, в 11:37 на линию 102 поступила информация о заминировании обладминистрации 108 кабинета. Данная информация не подтвердилась, информация внесена в единый реестр досудебных расследований, все обстоятельства устанавливаются. В воскресенье 2 ноября была информация о заминировании Куликова поля и Дома профсоюза. Также не подтвердилась эта информация, была проведена полная проверка.
Також на минулому тижні на вулиці Гавані на фасаді будівлі з'явився російський прапор, до якого був приєднаний пристрій з проводами. Слідча оперативна група дистанційно її перевірила і виявилось, вибухівки в пристрої немає.
Поступила информация от жителей Дома по адресу Гаванная, 12 о том, что на фасаде здания появился флагшток и флаг Российской Федерации, к которому прикреплена коробочка с проводами. То есть на место приехала как следственно-оперативная группа, так и взрывотехники. В ходе обследования было выявлено, что да, есть к флагу прикреплена коробочка, на которой также имеется, то есть закреплена красная лампа мигающая. Взрывчатого вещества не было, но на данный момент ведется проверка, устанавливаются все факты данного, кто это сделал и какая цель была.
Алла Марченко повідомила, що на території Одеси минулого тижня було зафіксовано підпал трьох автомобілів. Ще п'ять автомобілів зараз підлягають експертизі і невдовзі буде встановлена причина їх пошкодження.
За прошлую неделю умышленное повреждение имущества автомобилей было зафиксировано три. Это автомобиль Lexus и два Мерседеса. То есть это там, где действительно классифицируется по уголовной статье умышленное повреждение имущества. Также 5 автомобилей в данный момент проводится пожаротехническая экспертиза и устанавливается, действительно это было самовозгорание, либо это было умышленное повреждение.
Алла Марченко зазначила, що автоінспекцією та правоохоронними органами Одеси буде проведений ряд профілактичних заходів з безпеки дорожнього руху. Прес-секретар МВС закликає пам'ятати про безпеку та притримуватися правил дорожнього руху.
Одеса попрощалася з відомим журналістом, редактором газети «Слово» Сергієм Мілошевичем. Сергія Віталійовича не стало 2 листопада на 56-му році життя. Панахида відбулася в редакції газети, яка впродовж тривалого часу була його другою домівкою.
Біля редакції тижневика «Слово» сьогодні людяно і похмуро. Колеги та близькі проводжають в останню путь Сергія Мілошевича. Він був відомим на все місто журналістом. Останні десятиліття свого життя присвятив тижневику «Слово». Його знали і пам'ятатимуть як головного редактора цієї газети. Розпочинав свою журналістську кар'єру Сергій Віталійович у виданнях «Знамя коммунизма», «Вечерняя Одесса», «Советская Латвия». Його гостре почуття гумору розкрилося на сторінках газети «Ах, Одеса», де з 90-го року друкувалися його фейлетони. Був власним кореспондентом багатьох видань, зокрема «Київських відомостей» та «Комсомольської правди». Був автором і ведучим низки телевізійних проєктів. Одеська журналістика насправді зазнала великої втрати.
Самое печальное, что это не тот возраст, в котором надо уходить из жизни. Это случилось в выходной день, сердце перестало, как говорится, стучать, работать. Это, наверное, говорит о том, что он себя на 100% отдавал своей профессии, любимой профессии.
Старался быть, идти в ногу со временем, быть востребованным.
Багато журналістів, що працювали у різних виданнях і в різні часи разом із Сергієм Мілошевичем, прийшли востаннє попрощатися з ним. Розсудливий, серйозний, принциповий, мудрий. Таким він залишиться у пам'яті колег. Багато з них згадує про Сергія Мілошевича як про свого вчителя і наставника.
У нас он всегда ассоциировался с коллегами, с людьми, которые его знали, с человеком совести, человек, который умел прощать, умел наставить, умел мобилизовать. За годы своей работы в газете «Слово» Сергей Милошевич создал уникальный коллектив. Здесь были представители совершенно разных поколений. Мы видим здесь журналистов, которым и за 80, и совсем молодые ребята. И все эти люди оказались единомышленниками. Сергей Витальевич смог их сплотить.
Для меня он был учителем, несмотря на то, что мы примерно одного возраста. Я очень благодарна ему за все это. Я с трудом выражаю все, что мы сейчас все испытываем, потому что это выразить, вот как можно выразить человеческую боль. Вечный покой, Сереженька, и светлая тебе память.
За декілька тижнів Сергію Мілошевичу мало б виповнитися 56 років. Співчуваємо його рідним, близьким та колегам. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.
Україна єдина від Карпат до Чорного моря, від заходу до сходу, і мова у нас одна – мова ласки, прощення, поваги й добра. В Українському культурному центрі в Одесі відбулася всеукраїнська культурно-мистецька акція, присвячена 200-літтю з дня народження Тараса Шевченка «Рушник великому Тарасу». Настала черга Одеської області зробити свої історичні стібки.
У давнину, в часи тривожних смут і негараздів, в Україні виникла традиція. Жінки тієї місцевості, якій загрожувала небезпека, збиралися на виготовленні полотна. Вони не просто вишивали рушник, а вимальовували кольоровими стібками свої мрії, сподівання, віру в щастя народу та власних родин. Так, українські майстрині творили оберіг, який мав надзвичайну силу. Повертаючись у сучасність, наша держава знову потребує захисту, злагодженості, миру, адже сила народу у єдності. З нагоди дня народження українського месії Тараса Шевченка, чиї вірші, поеми, гравюри слугували особливим оберегом і збудили багато сплячих українських сердець, майстри і майстрині всіх областей України по черзі вишивають рушник великому Тарасу, як данина пам'яті та спадщини нащадкам.
Вишивання рушника до 200-ліття Шевченка – це всеукраїнська акція. І сьогодні цей рушник приїхав на 4 дні до нас на Одещину, і от майстри з усієї області з'їхалися, щоб розпочати його вишивання.
Кожна людина, яка вміє тримати голку в руках, може прийти і покласти декілька стібків в цей рушник, щоб закарбувати свою участь в такому дійстві.
Поряд зі всеукраїнською акцією «Рушник Великому Тарасу» проходила величезна обласна акція – друге засідання щорічної академії народної творчості, у рамках якої відбувся 12-й обласний науково-практичний семінар «Зрима пісня» з метою збереження, примноження і популяризації української народної культури.
Цей семінар в Одесі проводиться вже в 12-й раз.
І тому вже можна підвести деякі підсумки. Завдяки нашій роботі, такій вже багаторічній, відроджене писанкарство на Одещині, дуже піднялось бісероплетіння. Наші діти, наші майстри посідають призові місця на всеукраїнських виставках, на всеукраїнських заходах, фестивалях, і також вони вже відомі далеко і за межами України.
Особливе місце в культурній історії нашого народу посідає пісня «Солов'їна». На масштабному заході, що проходив в Українському культурному центрі, залунали чарівні, відомі і добре забуті обрядові пісні, які супроводжувалися запальними національними танками.
Ой, то цвіла, то не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя.
Ми співали українські народні пісні, витоки яких ще відомі з давніх давен, які співали наші бабусі, колись на святах. Ми співали народні пісні «Я чорнява, гарна кучерява», «Ой, в вишневому садочку», «Посіє рожу», це і купальські пісні, і веснянки. І все, що ми збираємо, співаємо, підтримуємо, розвиваємо українську пісню і українську культуру саме також.
Окрім великого культурного різнобарв'я, чільне місце займає рушник національної єдності, який також вишивали усім гуртом усією Україною. Рушник єдності вже бачили українці по всьому світу. Настала мить повернутися на батьківщину. Всі мешканці Одещини та гості міста мають можливість побачити на власні очі рушник національної єдності, а також долучитися до всеукраїнської акції «Рушник Великому Тарасу» і зробити власні стібки на пам'ятному полотні.
Сьогодні працівники залізничного транспорту України відзначають своє професійне свято. Саме 4 листопада 1861 року з Відня через Перемишль до залізничного вокзалу Львова вийшов перший поїзд. Поїзд прибув на територію сучасної України. Цей день вважається початком історії залізниць в Україні. Зараз Укрзалізниця – це шість залізниць: Донецька, Львівська, Одеська, Південна, Південно-Західна, Придніпровська, які об'єднують всі області України. Понад 370 тисяч працівників обслуговують 30 тисяч 300 кілометрів залізничних шляхів. Кожен рік Укрзалізниця відправляє в дорогу 500 мільйонів пасажирів і перевозить понад 300 мільйонів тонн вантажів. Залізниці України взаємодіють із залізницями семи сусідніх країн. Через територію України проходять три залізничних міжнародних транспортних коридори. І це вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.